Вибори можна визнати такими, що відбулися. Порушення були зафіксовані, але такі, які не впливали кардинально на волевиявлення житомирян. Спостерігачами опори були зафіксовані факти, ну всі знають, великої кількості журналістів, яка була на дільницях, журналістів від газет, які зареєстровані в Житомирі, і газет, про які не чули. Стосовно великої кількості журналістів, це схожий сценарій, такий, як був в Чернігові. І теж були випадки, коли на дільницю викликали правоохоронні органи, приїжджав редактор газети, виясняли цю ситуацію. На дільницях були представники засобів масової інформації, а газети «Патріот», і вони були з блокнотиком. І як говорив наш спостерігач опори, що а, деякі виборці, які проходили, вони ну, якось нібито пере, перемигувалися із цими людьми, але, на жаль, це не зафіксовано на відео чи на фото, тому ми не маємо доказів і не можемо говорити про те, що це там якесь порушення. Повідомляли виборці, повідомляли громадяни про те, що був зафіксований факт фотографування бюлетеня. Правоохоронці виїжджали на це місце, викликали правоохоронні органи і зафіксували, що нібито дівчина в кабінці для голосування сфотографувала цей бюлетень, і було виявлено фото цього бюлетеня. Зараз триває перевірка стосовно цього факту, ну і будуть правоохоронцями вже вчинені подальші дії. Фіксували ми порушення, коли, ну якби це не можна, не можна навіть назвати порушенням, але факт є фактом, коли члени комісії від «Батьківщини» ідентифікували себе кольоровою помаранчевою стрічкою для бейджиків. В принципі, законом не передбачено якісь певні норми, якого кольору має бути стрічка, але таким чином вони виділилися серед інших членів комісії. І, ну і отак от ми фіксували. Також був зафіксований факт, коли на дільниці прийшов виборець голосувати, за його адресою було прописано ще троє невідомих йому осіб. Тобто йому сказали, що це проблема в паспортному столі, в державному реєстрі виборців, але ці люди не проживали за цією адресою. Ми цілий день тримали це питання на контролі і о двадцятій нуль нуль телефонували на дільницю, і якби ці люди не проголосували. А також було зафіксовано нами, нашим спостерігачем, коли із дільниці після закриття вилучили правоохоронні органи спостерігача від ВО «Батьківщина», яка знаходилася в нетверезому стані. Були такі теж випадки. А, ну, стосовно цього разу вибори пройшли дуже спокійно, спостерігачам опори видавали протоколи, а, все було досить таки злагоджено, робота відбувалася злагоджено.